Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
16 година, час новин в марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Російські війська вдруге за останні години атакували село Одрадо-Кам'янка на Херсонщині. Поранений чоловік, його ушпиталили, повідомили в облвійськадміністрації. До цього близько 10-ї ранку від атаки російською авіацією в Одрадо-Кам'янці постраждали двоє літніх людей. Вони теж в лікарні. Жінка зазнала мінно-вибухової травми та контузії, а в чоловіка поранення голови, грудної клітки і ніг. Крім того, у лісосмузі біля Берислава чоловік постраждав від вибуху російського боєприпасу. Це сталося, коли він взяв небезпечний предмет до рук. Чоловіку відірвало кисть руки, нині він в лікарні. Потужний удар по російському Чорноморському флоту. Внаслідок нічної атаки по судноремонтному заводу в Севастополі суттєво пошкоджено носій калібрів, підводний човен Ростов-на-Дону і великий десантний корабель «Мінськ». Це підтверджують і в українській розвідці, і в російських медіа. Вибухи пролунали близько третьої ночі. Заграву в небі бачили в усіх частинах тимчасово окупованого міста. У деяких районах навіть зникли електрика та зв'язок. На самому ж морському заводі спалахнули великі осередки вогню. Усе про нічну кримську бавовну. Далі.
І знову ранній підйом у Криму. Ще не світало. У Севастополі вибухи. Над містом люди фільмують яскраву заграву. Удари потужні, один за одним. Нічне небо розрізає полум'я.
Господи, что происходит?
Вот, какой-то дымарь стоит. С моего двора видно. Ну, там зарево. Что там какой-то творится.
Що відбувається вже за 20 хвилин після атаки, повідомляє так званий губернатор окупованого міста Міхаїл Развожаєв. Він відразу слушно зауважує: атака саме по військовому об'єкту. Цивільні дарма хвилюються.
У районі Південної бухти зараз пожежа не на цивільному об'єкті. За попередньою інформацією, займання сталося через ракетну атаку. На місці працюють усі необхідні спецслужби. Пожежі присвоєно четвертий рівень. Прошу зберігати спокій.
А через годину ставленик окупантів публікує своє фото на охопленому вогнем заводі, і аналітики йому вдячні, бо за спиною у Развожаєва добре помітно палаючий десантний корабель, що ціль уражена не в змозі приховати навіть у російському Міноборони.
Сьогодні вночі ЗСУ завдали удару 10 крилатими ракетами по судноремонтному заводу імені Орджонікідзе у місті Севастополі та трьома безекіпажними катерами по загону кораблів Чорноморського флоту на переході морем. Внаслідок влучання крилатих ракет противника отримали пошкодження два кораблі, що перебувають на ремонті.
Судноремонтний завод імені Орджонікідзе – головна ремонтна база Чорноморського флоту окупантів, що суттєво пошкоджено її обладнання і вражено два кораблі, вже підтвердив речник Головного управління української розвідки Андрій Юсов. Тим часом російські телеграм-канали із посиланням на свої джерела пишуть, що йдеться про десантний корабель «Мінськ» і дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». Це перша субмарина, яку вдалося уразити під час російсько-української війни. Без прив'язки до подій у Севастополі очільник українських повітряних сил Микола Олещук подякував нашим воїнам за відмінну роботу.
А поки окупантів штормить і вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі, подякую пілотам повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. Далі буде.
За повідомленням окупаційної адміністрації Севастополя, внаслідок нічної атаки по морському заводу окупантів постраждало 24 особи. Орест Дрималовський, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
Групу російської піхоти рознесли українські артилеристи під Кліщіївкою на Бахмутському напрямку. Точного удару вдалося завдати завдяки допомозі аеророзвідки. Відео результатів злагодженої роботи українського війська оприлюднив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Видно, як після влучних ударів окупанти починають тікати і падають. За даними Сирського, одного росіянина вдалося знищити пострілом з гранатомета. Командувач сухопутних військ зазначив, що на Бахмутському напрямку сили оборони мають просування. Загалом на фронті за добу відбулося 34 бойові зіткнення. За даними Генштабу, крім наступальних дій в районі Бахмуту, сили оборони продовжують ведення наступів на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці та змушують ворога відходити із займаних позицій. В результаті штурмів сили оборони мають частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області. Поблизу Авдіївки та Мар'їнки ворог здійснив понад два десятки спроб витіснити наші підрозділи з позицій, але росіянам це не вдалося.
За минулу добу нашим захисникам вдалося знищити 16 танків, 14 бойових броньованих машин, понад 3 десятки артсистем та РСЗВ і 2 зенітно-ракетні комплекси. Оператори армії дронів вразили російську техніку на мільйони доларів. Відео філігранної роботи наших бійців поділився міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Серед результатів полювання ударного безпілотника на Бахмутському напрямку самохідна арт-установка, протитанкова гармата «Рапіра» та польовий склад із боєприпасами. Федоров зазначив, цей приклад підтверджує, що воювати дронами дешевше, оскільки один удар безпілотника коштує ворогові втрат на мільйони доларів. І заявив, докладе максимальних зусиль, щоб забезпечити всю лінію фронту коптерами від армії дронів. Оборонний пакет від Данії, оголошений напередодні, є найбільшим з 12 за час Великої війни. Його обсяг понад 800 мільйонів доларів, зазначив президент України в вечірньому зверненні і подякував данцям за підтримку.
За змістом саме те, про що ми домовлялись з пані прем'єр-міністром Метте Фредеріксен та її урядовою командою. Хороше посилення. Дякую за нього.
Серед наданої допомоги танки, БМП, танкові боєприпаси та зенітне озброєння. Глава уряду Данії відвідала Київ минулого тижня. Раніше її країна уже надала допомогу Україні на понад 1,5 мільярда доларів. Зараз у Данії тривають навчання українських пілотів для F-16. Очікується, що до кінця року звідти для України відправлять перші 6 винищувачів. Загалом же Данія планує надати Україні 19 літаків F-16. Про передачу нового пакета військової допомоги оголосила сьогодні Німеччина. Серед переліку наданого 20 БМП «Мардер», 2 танки для розмінування, тягачі, вантажівки, всюдиходи, 3 карети швидкої, а ще розвідувальна техніка. Аби наші бійці могли швидше виявляти та знешкоджувати ворога, іноземні партнери передали систему супутникового зв'язку, 2 десятки розвідувальних дронів і системи виявлення ворожих безпілотників. У пакеті також кілька тисяч артснарядів калібру 155 мм та 1,5 мільйона набоїв для вогнепальної зброї. Усього ж уряд Німеччини цього року надав Україні військової допомоги на майже 5,5 мільярдів євро.
Мурашки, шовкопряди, бджовеліни, павучки, тютюнарка та файна кухня. Одразу 6 цехів під одним дахом на Прикарпатті зібрав волонтерський центр «Нескорена нація». Торік, 26 лютого, волонтери відкрили двері Народного дому в центрі Коломиї. Відтоді жодного разу роботу не зупиняли. У дві зміни працюють і місцеві, і переселенці. Бувало, що одночасно волонтерило 1500 людей. Нині приходить до сотні, і кожен з них, певен, своїми руками наближає перемогу.
Я <clears throat> з Енергодару, а плести сітки – це, ну, рибальчі плів вдома. Це екрани, ну, таке, що було потрібно. І це й робив вдома. А пригодилось тут.
Зі своїми рибацькими навичками переселенець окупованого Енергодару пан Павло й гадки не мав, що його майстерність сприятиме нині порятунку життя наших захисників та захисту військової техніки.
І пенсіонери, і всі приходять. Ну а чому сидіти вдома? Приходять хлопці, приїжджають з фронту, кажуть: добре, ми так за це вдячні вам, що не дай Бог. Життя спасають. Якщо чуєш обратний зв'язок від хлопців, то надихає.
Поруч із паном Павлом працює пан Володимир, він з Херсонщини.
Човник набираю, а потім човником плетем сітку. Я також сітку плету. Я, <clears throat> на відміну від Павла, я з нуля тут навчився.
Чоловіків єднає не лише плетіння маскувальних сіток. Обидва 7 місяців жили в окупації, виїхали майже в один день. Окрім цеху павучки, де плетуть основи для сіток, херсонець волонтерить ще й у бджовелінах.
В швейному цеху таку заготовку роблять, да? А я тут уже прикріпляю цю пластину на заклепку.
Бджовеліни шиють військову амуніцію – плитоноски, підсумки, наколінники, аптечки, балаклави, футболки та карімати. Спорядження якісне та випробуване військовими. Пані Наталя місцева. Уранці – вчителька молодших класів, по обіді – швея.
У мене маленькі дітки, тому я стараюся не тільки тут допомагати нашій Україні, нашим хлопцям, але ще й в себе на роботі в школі. Прошу, щоб діти малювали малюнки. І коли ми відправляємо їм каремати, наприклад, чи сітки, ми вставляємо туди ще й дитячі малюнки, які я приношу, чи інші вчителі.
Зовсім поруч шовкопряди плетуть маскувальні сітки, кікімори та ріжуть до них тканину. Уже виготовили біля 5000 сіток. Жінки жартують, ними могли б накрити уже ціле містечко. Інеса – переселенка із Харкова. Каже, щодня потреби не зменшуються, тому працюють без перестанку.
Десь 20-30 людей, ну треба багато. Тому що оцей зал і ще той зал, коли там нема культурного закладу, тоді ще сітки плетуться в тому залі. І тому просто потреба така, і зараз же ж либо на фронті, либо для фронту, іного ж не може бути.
Богдан також із Харкова. Про тютюн та ручний спосіб виготовлення цигарок знає майже усе. Він волонтерить у тютюнарці. Тут уже виготовили більше 3 мільйонів цигарок.
З 11 березня 2022 року. Спочатку ми робили на ручних машинках, там трохи менше було. Зараз от у нас вже електричні. Ну, кожен день як мінімум 400 штук. <laughs> От рахуйте.
Цей центр для волонтерів відкрив двері 26 лютого минулого року. І відтоді жодного разу тут не зупиняли роботу. Працюють у дві зміни. Люди йдуть не лише з бажанням допомогти. Тут вони лікують свої рани. Як ось пані Люба. Вона приїхала із Сіверська.
У мене загинув чоловік там, на моїх очах. Так, прилетіла касетна бомба, його вбили. І тоді я вже виїхала. Приїхала сюди, дуже-дуже було важко. І тільки оце завдяки центру я піднялась на ноги.
Ми тут єдині думкою. Ми знаємо, що ми робимо одну єдину справу. Це все безкоштовно. Дуже багато машин їде від нас. Практично в тиждень ми 4, 5, 6 машин відправляємо на передову.
Раніше у нескореній нації одночасно волонтерило 1500 людей. Нині приходить до сотні, тож рук бракує. Та попри все, тут працюють усі 6 цехів, продукцію яких для бійців сортують та вантажать волонтери загону «Мурашки». Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Усі країни Балтії закрили в'їзд для автомобілів з російськими номерами. Останньою про заборону сьогодні оголосила Естонія. Відтепер власник такого автотранспорту або повертається з автом назад до Росії, або перетинає кордон без нього. Завтра, за словами естонських урядників, порушать питання, що робити з автівками з російськими номерами, які вже перебувають у країні. Заборона на перетин кордону поки що не поширюється на автобуси та мотоцикли. Нагадаю, минулого тижня Єврокомісія рекомендувала заборонити ввезення російськими громадянами до ЄС автомобілів та цілого переліку речей, зокрема телефонів. Тепер країни Євроспілки мають в індивідуальному порядку вирішувати, чи запроваджувати заборону. Країни Балтії стали першими, які дослухалися до рекомендацій на державному рівні. На цьому поки всі новини, а марафон триває.